Путін хоче змінити напрямок вивезення зерна та іншого продовольства з України. Це питання він планує обговорити з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Під час виступу на Східному економічному форумі Путін заявив, що майже всі судна з українським продовольством прямують не до найбідніших країн, а до країн Європейського Союзу. Тож варто задуматися про те, щоб обмежити напрямок вивезення зерна та іншого продовольства за цим маршрутом. У Зеленського відповіли на погрози Путіна щодо зернової угоди. Михайло Подоляк зазначив, що слова російського диктатора щодо обмеження вивозу зерна з України є безпідставними, адже це всього лише чергова спроба російської влади зняти з себе санкції за допомогою шантажу. Також Подоляк наголосив на тому, що Україна, як і посередники Туреччина та ООН, суворо дотримуються зобов'язань, які взяли на себе в рамках зернової ініціативи.